Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це таке відеоідея від мене, як можна організувати деякі свої вишивальні чи швейні аксесуари, в моєму випадку ножнички. Довгий час в мене ця ідея крутилася в голові, і для початку я думала, що я просто або замовлю собі такий короб, або просто от звичайну рамку візьму розміру такого 30 на 40 під вишивку чи трошечки більшого, зістарю саму раму і всередині зроблю те, що я зробила в даному випадку, тільки вже із готовим виробом. Коли я оформляла одну з своїх картин в багетці, я звернулася в Епіцентр, відділ Деко, там, де є багетна майстерня. І мені потрібно було кілька хвилин зачекати, поки закінчували оформлення моєї роботи. Я просто пішла гуляти по Деко і наткнулася на от таку ключницю. Це звичайна ключниця, яку от є гачки, щоб вішати на стіну. І функція її для того, щоб завішувати ключики всередину. Тут було зображення фотографій, які пропонувалося замінити своїми фотографіями чи своїм якимось малюнком, чи фотографією своєї сім'ї, так як ключниця багато має гачків і вона сімейна. І мені в голову прийшла така думка, що можна ж не старатися не робити всю цю картину з гачками, а вже є готова заготовочка. Вона китайського виробництва, але вона виготовлена із ДВП. Ну, матеріал не деревина. Не пластик, але і не деревина. Але якісно зроблена вона під дерево. Подивилася я всі куточки, всі детальки досить гарно пророблені. І витягнувши з середини це зображення, я натягнула на заднік вишиту канву у вигляді от такої павутинки. І намалювала, просто намалювала на канві маркером водорозчинним павучка отакого, якому спинку я вишила чорна з синім креніком.
От таким блендом. Захотілося зробити йому червоні очки і от такі ворсисті ніжки. Не хотілося плотно зашивати, тому я напівхрестиком якби відтінила самі ніжки. І от таким чином в мене вийшов мною ж розроблений такий малюночок, а всередині найцікавіше. А всередині в мене висять мої ножнички, моя колекція ножничок. Є ще запасні гачки. В принципі, є дві пари ножничок манікюрних, яких я використовую, коли потрібно обрізати якусь грубу ниточку, щоб не марнувати леза в моїх ножничок для вишивки. І досить надійно тут прикріплені, тобто воно розраховано на те, щоб там в'язочку ключиків витримувати. Досить такі якісні гачки. На саморізики прикручені до задніка. І от таким чином вийшла в мене організація моїх ножничок. Так що, кому цікава така ідейка, вооружайтесь нею, а я буду придумувати ще щось. Дякую вам за перегляди і па-па!